Всім добрий день! Отакий диво-апарат мені прийшов від однієї доброї людини, від Вікусі. Вона прям як знала, що я мрію про такий апарат, тому що дуже сильно хочеться навчитися щепити дерева. І вона, як фея, втілила мою мрію і в посилочки поклала цей апарат. Не знаю, як він правильно називається, я думаю, апарат для щеплень. Буду вчитися ним працювати тепер.
Сьогодні буду займатися щепленням дерев. Сьогодні буду використовувати інший метод, не брунічку щепити, не окуліровочкою, а випробую цей інструмент. Взяла гілочки, приготувала з собою, привезла ті, що в бабусі з дідусем дерева росли, дуже гарні. Тут абрикоса, слива і груша. І буду зараз все намагатися прищепити. Треба підібрати такого самого діаметру бажано. І спробуємо щось прищепити. Ось у мене абрикоса. Зараз буду щось робити. Ну, діаметр, звісно, не такий самий. Це, мабуть, я десь іншу гілочку ще подивлюся. Так, вирішила брати оцю гілочку. Зараз оберу підходяще місце і саме головне, щоб воно в мене вийшло гарно вирізати. Так, вийшло у мене зняти верхню частину, залишилася отака нижня гарненька. Це ми убираємо, це дичка. А сюди зараз те ж саме зробимо різ на цю гілочку, яку я буду прищеплювати, і посадимо верхівку. Не зовсім рівно, звісно, у мене вийшло, але вийшло. Тепер отак от все це діло з'єднуємо між собою і гарненько скріпляємо ізолентою або тейп-лентою, але я ніяк її в продажі не можу знайти. Тому у мене буде ізолента. Гарненько обмотала. Тут на такій висоті взяла, зрізала гілочку, тому що якщо повністю залишати, то вона дуже багато буде сили на себе тягти. Нам достатньо такого шматочка, я думаю, буде. Головне тепер, щоб все воно прижилося. І десь на місяць забуваємо, може раніше, не знаю, подивимося. А потім перейдемо і будемо перевіряти все це діло. Зараз я таким чином буду щепити все, що привезла. Потім, може, встигну ще пощепити черешеньки, шовковицю і, можливо, яблуньку. Так, у мене величезна радість. Прийшла щепити на цю сливку. Щеплю абрикосу чи сливу, не пам'ятаю вже що. І дивлюся, що в мене тут одна єдина, скільки я займалася окуліровкою, саме брунічку щепила. Оце одна єдина, яка пустила брунька от гілочку. Тобто я вже сюди прищепила нарешті. Це перший мій результат, що брунька не тільки прижилася, а й дала гілочку. Тому що попередні чомусь всі брунічки приживалися, а потім починали засихати і не давали гілочку.
І радості моєї немає межі. Я тут на другої гілочки з дикої сливки прищепила ще сьогодні, і ця вже прижилася. Все, операції свої я завершила. В принципі, все, що хотіла, зробила. Можна було б, звісно, ще папинку кудись прищепити, але вже немає куди. Не всі дерева, які я висаджувала сюди, молоді для щеплення дикі, прийнялися. Є такі, які позасихали, он два як мінімум. І вже нема куди щепити просто-напросто. Я вже білий налив щепила на нове дерево, оце, яке я сюди посадила. Гілочку одну прищепила туди і, і там на одне деревце прищепила. Нащепила яблука, виходить, білий налив, грушу від бабусі лісову красуню, сливку, не знаю, на жаль, сорт, дуже класна, крупна, соковита слива, теж від бабусі. Ем, абрикосу, каліровка у них теж офігенська, велика така, мов персик, теж назви не знаю. Червону черешню прищепила на одну дику вишеньку і на наші вишні, які там ростуть на гілочки, пощепила. Жовту черешню пощепила. Горіх пощепила всі чотири, які в нас є. Оцей великий, який ми пиляли, прищепила на молоді дерева. І шовковицю нашу чорну прищепила на дві молоді шовковички отут. Неначе все назвала. На, на спеці дуже важко, звісно, було, але я це зробила. Тепер дуже-дуже сподіваюся, що воно все в мене прийметься. Я дуже хочу навчитися нарешті це все робити. Ну, а той, хто не намагається, у нього нічого і не виходить. Я думаю, я колись та навчуся. Так що всім добра, а я налаштовуюся на позитивний результат.